Всім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас щотижнева рубрика «Новини тижня». Не така ж вона і щотижнева, тому що того тижня вона не виходила, але сьогодні будемо виправляти цю ситуацію. Основні новини тижня, що трапилося і як це відбувалося. Також хочу зазначити, що в мене є соціальні мережі, ось вони тут будуть, також вони будуть в описі до цього відео, і також ви можете на них підписатися і підписатися на сам канал, якщо ви цього ще не зробили. Буду дуже вам вдячний, тому що ви допомагаєте мені розвивати канал та знімати більш цікавого контенту і дивувати вас новими цікавими темами. Дякую, якщо ви підписалися. І якщо не підписалися, то це погано. Також не забувайте писати коментарі, тому що це також дуже важливо, щоб я міг розуміти, що ви думаєте з приводу того чи іншого відео, і щоб я міг краще розуміти свою аудиторію і робити контент спеціально для вас, робити його краще та цікавіше. Все, новини тижня, поїхали. Атака шахедів. Російські військові цього тижня завдавали масованих ударів по українських містах е- дроном іранського походження «Шахід сто тридцять шість». Зокрема, сімнадцятого жовтня вони атакували Київ. Внаслідок їх ударів був зруйнований житловий будинок та загинуло чотири людини. Загалом цього тижня по Україні було випущено понад шістдесят п'ять шахедів. Їх запускали з території Білорусі та з території окупованого Криму. Також важливо зазначити, що окупанти били дронами не тільки по Києву, а били вони також по Чернігову, Вінниці, Дніпру та Запоріжжю, і також по Миколаєву. Внаслідок цього наші західні партнери анонсували нові постачання засобів антидронної безпеки для того, щоб, для того, щоб ми могли краще протидіяти цим шахедам і знищувати їх. Така новина. Удари по енергетичній інфраструктурі. Треба зазначити, що усі основні удари дронів та ракет та усього, що запускає Росія по нам, наразі націлені на наші інфраструктурні енергетичні об'єкти. Зокрема, десятого жовтня влада зазначила, що постраждала або зруйновано вже понад тридцять відсотків нашої енергосистеми. Також треба зазначити, що основні удари були нанесені по Троєщинському ТЕЦ у Києві та по Видубичинському ТЕЦ також у Києві. Також Ладижинська ТЕЦ у Вінницькій області. Постраждала також Бурштинська ТЕЦ на Івано-Франківщині, енергетичні об'єкти у Хмельницькому, Львові та Житомирі. Також Укренерго ввело обмеження на світло і закликає людей, громадян, щоб ми з вами знизили споживання електроенергії для того, щоб наша енергосистема могла взагалі працювати. Тому що насправді наближаються морози, і росіяни знають, що вони роблять, вони нищать інфраструктуру і нищать наш тил для того, щоб людям у тилу жилося погано. А якраз таки у військовому плані вони нічого не можуть зробити. Але про це пізніше. Світло за графіком. Зважаючи на те, що росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі, з двадцятого жовтня влада вирішила почати тотальну економію електроенергії. Також місцеві оператори у деяких регіонах почали вводити віялові відключення світла. Віялові вимкнення світла. Що це значить? Що в деяких регіонах раз на день будуть вимикати світло на чотири години. І зазначили, що не більш ніж на чотири години люди будуть без світла. Тобто, якщо у вас вимкнуло світло з восьмої до дванадцятої ранку, то ввечері вас вже світло не вимкнуть. Якщо у вас вимкнуло світло з восьмої по дванадцяту ночі, то все добре, у вас днем було світло. Ось якась така система. А насправді, що можу сказати, що в мене вже чотири рази вимикали світло десь приблизно на чотири години. Так. І також треба зазначити, що під час вимкнення світла також дуже сильно просідає інтернет і він майже не працює, на жаль. Також е- закликали зменшити побутове вживання світла з сьомої до двадцять третьої години. Також власників бізнесу закликають зменшувати освітлення будівель, зовнішньої реклами. І також треба зазначити, що у містах обмежили, трохи обмежили використання вуличного світла. Полювання на Гіркіна. За словами Гіркіна, він відправився на український фронт і буде тут воювати з нами. І це стало відомо ще чотирнадцятого жовтня. Також треба зазначити, що реакція була миттєва, і військові та активісти, активісти почали збирати суму за те, що за голову Гіркіна. Тобто людина, яка його спіймає, отримає сто тисяч доларів. Також треба зазначити, що попередній лот був п'ятдесят тисяч доларів, тому сума зростає. Тому, якщо Гіркін у вас, почекайте ще трохи, може бути таке, що ви зможете за нього отримати і сто п'ятдесят тисяч доларів. Все. Будемо сподіватися, що його спіймають, і будемо сподіватися, що його передадуть живим, тому що це дуже важливо, і ми будемо його судити, та він буде сидіти за ґратами, а ми будемо в нього тикати так палицями, знаєте, як у середньовіччі, у там усіляких розбійників, так палкою крізь решітки будемо тикати, плювати в нього та кидати каміння. Повернення жінок з е, полону. сімнадцятого жовтня був проведений масштабний обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією.
І вперше це був абсолютно жіночий обмін. Додому повернулося сто вісім українок. Серед них були евакуйовані з Азовсталі, захисниці з Збройних сил України, Національної гвардії України, тероборони та ем ве ес. Також треба зазначити, що деякі полонені були в полоні ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Тобто самі, хто там були довше, це, здається, з дев'ятнадцятого року вони в полоні і їх обміняли. Це дуже гарна новина. Будемо дивитися, що далі, і дуже тішить те, що, те, що працюють органи, які відповідають за обміни, тому що обміни, вони, як мені здається, почастішали і стали більш масовими. Євросоюз та Велика Британія запровадили санкції проти Ірану за постачання дронів камікадзе російській армії. Також ввели обмеження щодо компанії-проєктувальника цих дронів, а саме це Shahed Aviation Industries. Також у санкційному списку є особи, які співпрацюють з Російською Федерацією, там бізнесмени, можновладці та усілякі інструктори, які вчать запускати цих дронів. І їх активи заморожуються, і їм забороняється в'їзд на територію Євросоюзу. Також США підтримала Британію та Євросоюз у питанні санкцій та заявила, що мають чисельні докази застосування шахедів в Україні. Офіційна влада Ірану, вона каже, що вони нікому нічого не продавали, не продавали та заперечують свої, свою причетність до того, що відбувається. Хоча це дуже дивно, тому що ну, в нас є відео, фотки цих дронів з Ірану, а, і відео та фотки дронів, які атакують українські міста. Ну і зрозуміло, що це одні й ті ж дрони, і якщо на них написано «Герань два», це не відміняє факту, що вони іранські. І навіть росіяни, росіяни та російські можновладці кажуть, що вони іранські. Підозра держпідприємству «Антонов» через знищення «Мрії». Служба безпеки України проводить розслідування обставин знищення «Мрії» під час боїв у аеропорту Гостомеля. Також наразі встановлюється, чому керівництво Антонова не вжило усіх необхідних а, заходів для збереження літака. Нагадаю, що а, саме пілот, який керував «Мрією» увесь цей час, коли не було війни, коли не було вторгнення, він також зазначав у інтерв'ю, що винуватці це Антонов. А також в ес бе у зазначається, що окремі працівники підприємства тривалий час перешкоджали силам оборони в організації протиповітряної та наземної оборони літовища. Військовий стан на окупованих територіях. Російський диктатор Володимир Путін двадцятого жовтня оголосив про воєнний стан у так званих ел де ен ер та у окупованих територіях Херсонської та Запорізьких а, областях.
Також указ передбачає заборону на виїзд, на обмеження пересування. Також він зазначає, що може бути примусова евакуація у разі необхідності. Також може бути вилучення майна на потреби оборони та створення територіальної оборони. Дуже дивне питання, яка територіальна оборона може бути в Донецьку чи Луганську, якщо усіх чоловіків там вигребли ще на початку повномасштабного вторгнення і наразі збирають або пенсіонерів, або дітей, яким щойно виповнилось вісімнадцять років. Тобто людей, чоловіків там вже майже немає, і територіальна оборона, мабуть, буде складатися з ветеранів Другої світової або з жінок. Також в Україні відреагували на цю заяву і сказали, що вона ні на що не впливає і що наші Збройні сили будуть продовжувати звільняти окуповані регіони. Тому будемо дивитися. Старт опалювального сезону. двадцятого жовтня у Києві розпочався опалювальний сезон. Рішення було прийнято, виходячи з погодних умов. Усі будівлі почали підключати до, до систем теплопостачання за технологічним графіком. Також у Полтаві буде опалення вимкнено двадцять першого жовтня, а в Вінниці вже двадцять четвертого жовтня. Також треба зазначити, що опалювальний сезон почався і у Донецькій області, але враховуючи те, що у цьому регіоні йдуть бойові дії, теплопостачання буде подаватися лише до п'ятнадцяти громад. Нові санкції проти росіян, білорусів та деяких українців. Президент України ввів у дію рішення ер ен бе о щодо санкцій проти осіб, прив'язаних до розв'язання повномасштабного вторгнення Росії проти України, або підтримуючих режим Путіна, або в цілому владу в Російській Федерації. У цей список потрапило три тисячі вісімсот осіб, зокрема це діти та родичі Путіна, Лаврова, Пєскова, голова ер пе це Патріарх Кіріл, засновник Вагнер, Че Ве Ка Вагнер – це Пригожин, олігархи, пропагандисти та артисти, які підтримують усю цю вакханалію, цей бал сатани, який відбувається у Росії наразі. І також у списку є деякі українські артистки, такі як Таїсія Повалій, Анні Лорак, Регіна Тодоренко та інші, які живуть та працюють у Російській Федерації. Ось ці люди – це взагалі сволота, мерзота та покидьки, тому що ці люди, вони знають і вони насправді розуміють, що відбувається в Україні. Вони це бачать, вони це відчувають, в них є родичі, але ці покидьки нічого не роблять. Тому вони ще гірші, ніж росіяни. Якщо росіяни це не, не, не можу підібрати слів, то <laughs> вони ще гірше. Відставка Ліз Трасс. двадцятого жовтня Ліз Трасс, це прем'єр-міністерка Великої Британії, Оголосила про свою відставку з поста прем'єр-міністра е, через шість тижнів після свого призначення. Глава уряду втратила підтримку консервативної партії через свою бюджетну програму. Також треба зазначити, що будуть нові вибори прем'єр-міністра через два тижні, і ми сподіваємося на повернення Бориса Джонсонюка, тому що він так себе добре зарекомендував в нашій українській аудиторії. Але його основним, основним його конкурентом є колишній міністр фінансів, а саме це Ріші Сунак. Як мені здається, він індус за походженням. Але це не важливо. Каховська ГЕС замінована, а окупанти готують теракти на Каховській ГЕС з метою звинувачення України та щоб уповільнити контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку. двадцятого жовтня Володимир Зеленський заявив, що греблі та агрегати гідроелектростанції заміновані росіянами. Чому це дуже важливо? Тому що у разі підриву Каховської ГЕС буде затоплено понад вісімдесят населених пунктів у гирлі Дніпра. І це не тільки зупинить контрнаступ Збройних сил на Херсонському напрямку, це взагалі не питання. Це питання, тому що загинуть тисячі цивільних людей. Просто так, тому що росіяни д***и. Вони затоплять дуже багато пунктів населених. Там буде хвиля висотою п'ять метрів, вона буде нестися дуже швидко, і у людей навіть не буде шансу врятуватися. Тобто їх змиє, вони потонуть. І потім Росія обвинувачить у цьому Україну. Ну, для нас це велика трагедія та велика техногенна катастрофа, яка може бути спричинена російськими військовими. Для росіян це ще один спосіб ведення терористичної війни. Тому що їм ми можемо згадати Другу світову війну, коли підірвали а, Дніпрогес і змили просто багато населених пунктів, змили переправи, через які відступали радянські військові та цивільне населення, змили населені пункти. І усю цю акцію вони казали, що ми будемо змивати наступ німців, і загинуло усього лише півтори тисячі німців і декілька десятків тисяч радянських е, громадян. Тобто росіяни, вони не вчаться на своїх помилках, і вони терористи, і покидьки, і гидота. Ось. Також, за словами президента України, підрив дамби призведе до катастрофічних наслідків, можуть пострадати сотні тисяч людей та буде зруйновано водопостачання значної частини півдня України. Теракт може залишити ЗАЕС без води та охолодження, до того ж буде повністю зупинено роботу каналу, який постачає воду у Крим. Ну, це взагалі не питання, будемо сподіватися, що ми не будемо їм постачати воду до закінчення війни.
Ну, взагалі нас ніхто не питає, вони постачають воду без нашого питання, без, без нашого дозволу. Ну, це таке, деталі. І остання новина на сьогодні. США готують новий пакет допомоги. Конгрес США планує надати Україні рекордний пакет фінансової допомоги у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. Через побоювання, що після майбутніх виборів новий Конгрес може скептично ставитися до допомоги Україні, законодавці від обох партій розраховують прийняти найбільший пакет допомоги до січня двадцять третього року. В республіканській партії вважають, що сума п'ятдесят мільярдів доларів має вистачити, щоб Україна пережила наступний рік. Дуже вдячні нашим західним партнерам, зокрема це Сполученим Штатам. І насправді вони надають допомогу кожного тижня. Кожного тижня по одному мільярду доларів вони нараховують та передають нам зброю, озброєння, гуманітарну допомогу, фінансову для нашої економіки. Тобто це дуже важливо, і чим більша буде допомога, тим скоріш ми виграємо цю війну. На цьому все. Дякую за ваш час. Трохи я відвик від цього формату. Один тиждень цілий не знімав і відвик. Дякую за ваш час. Сподіваюся, що ви вже підписалися на канал. І до наступних зустрічей. До побачення. Усім пока.